Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Очільник енергетичної митниці Державної митної служби України Анатолій Комар щомісяця офіційно заробляє дев'яносто тисяч гривень, проте живе в дорогій квартирі у Києві, користується Mercedes С-класу, його дочка навчається в престижному коледжі Лондона, а тесть будує маєток вартістю близько сімдесяти мільйонів гривень. У декларації Комара сказано, що його високий рівень життя забезпечує дружина та її родина. За даними розслідування проекту «Схеми», Марія Комар займається екскурсіями та онлайн-курсами. Її дохід від підприємницької діяльності торік склав понад чотири мільйони гривень. У дві тисячі двадцять першому році Анатолій Комар став власником апартаментів в елітному Ж К «Бульвар Фонтанів» у центрі Києва вартістю три цілих сім десятих мільйона гривень. Заощаджені з офіційної зарплати Комара на цю нерухомість не вистачило, підкреслюють схеми. У декларації він пояснив це подарунком дружини п'ять мільйонів гривень від матері та бабусі, якій тоді був дев'яносто один рік. Водночас родина Комара мешкає не у цій квартирі, а у новому Ж К на березі Дніпра у Києві. Нерухомість тут з дві тисячі двадцятого року записана на батька дружини Сергія Гладкова, який придбав дві квартири загальною площею сто тридцять вісім квадратних метрів та два паркомісця. Також у дві тисячі двадцятому році тесть очільника енергетичної митниці купив двадцять соток землі у селі Вишеньки під Києвом. Наразі там завершують зводити розкішний маєток площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Загальна вартість будівництва такого будинку, за розрахунками експертів, обійдеться у сімдесят мільйонів гривень або понад півтора мільйона доларів. Також журналісти з'ясували, що Анатолій Комар користується авто Mercedes С-класу дві тисячі вісімнадцятого року випуску, який бере в оренду вартістю п'ятнадцять тисяч гривень або близько трьохсот шістдесяти доларів на місяць. Це у шістнадцять разів менше від ринкової ціни. Неповнолітня донька Анатолія Комара, за даними схем, мешкає за кордоном, хоча посадовець декларує, що вона живе в Україні. У травні дві тисячі двадцять третього року вона закінчила приватну школу на Кіпрі Pascal English School Левкосія, де вартість навчання і проживання складала тридцять тисяч євро, близько одного і двох мільйони гривень. Після цього вона прийшла на навчання у King's College London, свідчить інформація у її соцмережах. Вартість навчання у цьому престижному коледжі становить близько двадцяти шести тисяч фунтів на рік, тобто півтора мільйони гривень.